Коли ти маєш агресора, окупанта, який вбиває десятками тисяч твій народ, яким чином ти можеш просто сидіти вдома? Всі хлопці підемо, боротися будемо за Україну.
Ну, Василь, ти розумієш, що то є вже століттями. Нам всім дуже болить та біда. То монстр. Скільки лягло таких молодих хлопців.
Це мій особистий вибір. Залишатимусь завжди українцем і не візьму громадянство у Франції.
У вас є якась військова підготовка?
Ні, але вже є. <laughs> Стаємо насправді нацією свідомою українцями, які будуть мати майбутнє. Можливо, станеться не відразу, бо дійсно нашу націю плюндрували дуже довго, 400, 500, 600 років ми мали велику біду. Ну, нащадкам, скажімо, ми тут для вас. Ви будете жити в тій Україні, яку ми мріємо, яку ми зараз відвоюємо.